Зареєструвати земельну ділянку чи нерухомість, отримати український чи закордонний паспорт. Віднедавна ці та інші особові документи можна оформити в один час і в одному місці. В Ужгороді вже більше чотирьох місяців працює центр надання адміністративних послуг. Його мета – створити громадянам належні умови для оформлення документів.
Абсолютно є нова система, її потрібно зрозуміти і сприйняти, правильно сприйняти. Як звиклося раніше, так, люди йшли безпосередньо до надавача послуг. І це їм було простіше, здавалося, так? Зараз потрібно прийти в одне єдине, в одну єдину площу, да, в центр, самий центр адмінпослуг і подати документи, можливо, на декілька адмінпослуг.
На Івано-Франківщині, Вінниччині та Київщині практика роботи центру надання послуг значно краща, аніж на Закарпатті. Щоб поділитися досвідом, до Ужгорода приїхали фахівці, аби провести тренінг-семінар. Протягом двох днів закарпатських працівників вчитимуть, як правильно повинні працювати центри надання адміністративних послуг.
Щоб вони були готові це зробити, щоб люди не відчули дискомфорту під час цієї передачі, а в результаті отримали якісні послуги за принципами єдиного офісу, єдиного вікна. Буде їхній спеціаліст по ай ті-технологіях, який розкаже, як тут електронні технології допомагатимуть. І це дводенний захід, який розрахований на те, з одного боку, щоб поспілкуватися, тобто це не лише навчання, бо тут практики, яких мало чому можна навчити, а тут буде такі швидше мотиваційні речі, щоб пояснити посадовим особам, чому це потрібно робити.
Семінар зібрав п'ятдесят учасників, серед них представники з різних районів Закарпаття. Якщо краєві працівники переймуть досвід колег із інших міст, то найближчим часом центр в Ужгороді розширить спектр своїх адміністративних послуг.
Не ходити по овірам і по тим. Потім е, я, я, я маю надію, що сьогоднішнє навчання, так, і це надасть такий дуже е, добрий досвід для всіх працівників міської ради, і люди на, ви, на, вих, на виході отримають уже кінечний, кінечну редакцію якогось документа з тої адміністративної послуги, за якою вони звертаються.
Експерти сподіваються, практичні навички, здобуті під час тренінгу, закарпатські працівники успішно реалізують найближчим часом на практиці.